Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».
Вітаємо аудиторію Українського радіо Буковини. Перед мікрофоном для вас працюють Маргарита Олійник та Інна Стефанець. У Чернівецькій області стартував новий проєкт допомоги внутрішньо переміщеним особам. Він передбачає надання багатогалузевої гуманітарної підтримки постраждалим внаслідок війни, зокрема йдеться про надання їм базових соціальних послуг та супроводу. Проєкт реалізує благодійний фонд «Право на захист».
Тож як втілюють проєкт на Буковині та за якими напрямками надають допомогу, про це все детальніше говоримо із менеджеркою проєкту Іванною Герус. Пані Іванно, вітаємо вас на зв'язку.
Вітання.
Пані Іванно, цей новий проєкт, він наразі діє у трьох областях України, тобто наша Чернівецька, Львівська та Вінницька. А яка різниця от цієї ініціативи від тих, які раніше були впроваджувані фондом?
Наш проект реалізовується і сконцентровується на закладах соціального захисту. Він відрізняється тим, що в нас в проекті передбачені соціальні працівники, які надають послуги соціального супроводу. В інших наших проектах практично не було такої послуги, бо право на захист як організація правова надавала переважно правовий захист, а потім ми вже надали і психологічний. То один з наших проектів, який надає ще соціальну підтримку, ще й тим внутрішньо переміщеним особам, які фактично потребують більшого захисту, бо вони мають певні фізичні або ментальні особливості і їм треба іншу допомогу.
Тобто тут, пані Іванно, ви якраз от нам і роз'яснили щодо того, що означає вразливі категорії внутрішньо переміщених осіб. Правильно я розумію?
Так. Специфіка в тому, що внутрішньо переміщені особи, які є, мають, ну, якщо це люди з інвалідністю, вони переміщалися в специфічні заклади, які якраз надають необхідні послуги. Ці всі заклади по Україні переважно були майже заповнені, майже на всю потужність свою працювали. А тепер до них переїхало ще більше осіб, вони відкрили додаткові місця, але залишилось практично та ж сама кількість персоналу і та саме забезпечення, яке було, тому тут е, треба дати додаткову увагу і додаткову допомогу.
Пані Іванно, якщо ми говоримо про поетапність втілення проєкту, то я так розумію, ви спершу моніторите ситуацію в закладах, де, власне, перебувають внутрішньо переміщені особи.
Ми моніторимо і надаємо, ми можемо відразу надавати психологічну і соціальну, соціальний супровід.
Ці працівники, які в нас є, вони вже разом створили такі мобільні групи, які приїжджають в заклади і дають таку комплексну допомогу.
Угу. А пані Іванно, бо тут така штука, от, власне, було зазначено в мережі, що проєкт передбачає виявлення порушень прав людини та ризиків захисту вразливих категорій населення, от, власне, переселенців в закладах соціальної сфери. Яка ситуація у нас тут, можливо, вже зафіксували щось подібне, і чи можуть тоді внутрішньо переміщені особи безпосередньо звертатися до вас на цей проєкт зі скаргою?
Можуть звертатися, в нас є гаряча лінія, вона є в всіх наших соціальних мережах, її легко знайти, через неї передавати інформацію. Грубих якихось порушень ми поки що не знайшли, ми знайшли більше потребу в допомозі. Наприклад, домовитись, щоб банк приїхав і відкрив пенсійні картки, чи супроводжувати людину для виготовлення документів. А такого, що там заклад якось порушує, такого ми не виявили. Але ми тільки працюємо другий тиждень, фактично мобільні групи працюють. Але я дуже сподіваюся, що наша допомога і буде в тому заключати, що ми просто будемо надавати допомогу, а не будемо виявляти якісь там порушення.
Так, будемо сподіватися, що все завершиться добре, але про всяк випадок принагідно звертаємося до наших слухачів, якщо, можливо, вони наразі перебувають в закладах розміщення внутрішньо переміщених осіб і спостерігають, можливо, якісь порушення або а, певні маніпуляції щодо умов тощо, то щоб зверталися, шукали у соцмережах сторінки благодійного фонду «Право на захист». Там, власне, будуть усі контакти, ви можете звернутися і безпосередньо ініціювати приїзд. Також, от якщо говорити сьогодні, ми спілкувалися, наприклад, з керівником закладу Мирославом Парасківою. Він розповів, що буквально от сьогодні ж спілкувався з фахівцями, і вони побували у Чернівецькому геріатричному пансіонаті. Що він розповідав про зустріч, про враження та чому важливо наразі так, така співпраця, слухаємо далі.
При зустрічі обговорили, які в нас є проблеми, чим можуть нам допомагати, і почали ми співпрацювати, тому що дійсно проблем вистачає не так більше матеріальних, як особистих, психологічних проблем і навчання працівників, і внутрішньо переміщених осіб, і В П О, і всі, їм це цікаво, вони мають чим зайнятися, вони розказують про свої проблеми і навіть отримують відповіді на такі питання, про які вони весь час думають, а не знали відповіді, тому воно реально працює.
Радіо День.
Отож, почули коментар Мирослава Парасківи, керівника геріатричного пансіонату, що у Чернівцях. Власне, хотіли би уточнити у вас, як така співпраця от благодійних фондів і закладів пансіонатів, будинків інтернатів може підсилити от спроможність соціальної установи надавати соціальну допомогу, якщо говорити не про місця компактного розміщення, там заклади освіти тощо, а от саме про пансіонати і будинки-інтернати.
Це для мене це як можливість розвитку насправді громадянського суспільства, бо ми дуже добре розуміємо, що більшість закладів соціального захисту потребують більшої уваги від органів державної влади, та, які ними опікуються і повинні управляти. Але завжди було не до того, а тепер ще велика кількість внутрішньо переміщених осіб, тому цим закладам потрібно додаткову зовнішню допомогу. Благодійні фонди, благодійні організації, громадські організації можуть заміщувати і виконувати частину функцій, які зараз не здатні виконувати на повну потужність такі заклади. Це, наприклад, надавати будь-яку професійну допомогу, та юридичний супровід, психологічні консультації, соціальний супровід. Також в цих закладах є дуже велика потреба різних матеріальних, різного матеріального забезпечення. Бо комусь треба купити додаткові ліжка, комусь не вистачає продуктів харчування, або, для прикладу, потрібно елементарно закупити памперси, щоб вони могли їх змінювати своїм пацієнтам. Відповідно, ті фонди і організації можуть це робити. В нашому проєкті є передбачено, але в наступному етапі, після цього первинного моніторингу, можливість надання грантів від «Право на захист» для громадських організацій, які співпрацюють з такими закладами. Вони можуть податися, зможуть податися, для прикладу, на забезпечення для проведення якихось заходів, наприклад, для купівлю проектора і в геріатричний центр і комп'ютера, щоб ввечері включати літнім людям, наприклад, якісь фільми, або ж закупити якісь елементи в лабораторію. Також в нашому проєкті є забезпечен, є передбачено роздачу кітів, це такі набори продуктів. Зараз ми ведемо перемовини про те, щоб там були не тільки продукти, що, можливо, ще вартує додати туди, наприклад, гігієнічні набори, або ж різне шкільне приладдя, якщо ми побачимо, що в нас десь в таких закладах з батьками, наприклад, живуть діти, бо ситуації можуть бути різні для того, щоб підготувати їх до першого вересня.
Тобто на гуманітарну допомогу такі заклади можуть розраховувати так чи інакше, а вже по міні-грантам залежить від того, наскільки активні громадські організації в нашій області.
Так, так, так.
Загалом, якщо говорити про команду фахівців, ви говорили, що це мобільні групи. Давайте тоді детальніше поговоримо, хто саме входить, яка кількість безпосередньо в нашій області, і чи вистачає, аби охопити весь запланований масштаб, всю кількість закладів.
В нас передбачено на кожну область по одній мобільній групі, яка має свого водія з транспорту і може відповідно мобільно забезпечувати транспортування не тільки самої мобільної групи, а в разі необхідності і самих внутрішньо переміщених осіб. В нас є, в цю групу входить монітор, який якраз аналізує загальну ситуацію, чи немає порушення прав В П О, чи потрібні якісь там додаткове забезпечення. Є соціальні працівники, два, які надають якраз послуги соціального супроводу, допомагають виготовити документи, чи, наприклад, довідку, що людина В П О, чи підкажуть, як зареєструватися на грошову виплату, чи, наприклад, як дитину записати в школу. Також є психологи, два, які фактично надають консультації як особисті, так і групові. Також психологи можуть надавати в нас консультацію не тільки вживу в цьому закладі, а можуть підключатися теж онлайн. Є юристи, юристи працюють вже більше в офісі і супроводжують запити, які є, і підсилюють відповідно цю команду з такого юридичного професійного спрямування.
Ну, якщо так зайти наперед, то в Чернівецькій області цей проєкт реалізується лише один тиждень, але, можливо, в Львівській чи у Вінницькій трішки довше. Чи були от...
Ми всі запустились одночасно, тобто всі запустились минулого тижня, так.
Ага, одночасно. Добре, тоді, можливо, одна група, одна мобільна група на всю область, це взагалі достатньо? Можливо, навантаження все ж таки буде сильнішим? Чи плануєте за потреби далі трішечки збільшувати кількість працівників?
На даний момент ми не плануємо, бо є певні вимоги, які були прописані в грантовій заявці, але якщо буде попит, то ми можемо розмовляти про це з нашим донором і з нашими партнерами. Тут більше питання вже буде того, чи насправді треба ця, ну, чи насправді потрібно буде більше людей. Для того ми якраз собі взяли перший період, для того, щоб зрозуміти потреби. Бо, для прикладу, можливо, нам треба буде більше соціальних працівників, а не треба буде монітора, чи нам треба буде більше психологів, а менше соціальних працівників. Та, нам треба оцей перший період, щоб зрозуміти, як воно буде працювати і де нас треба підсилити.
Оцінити спроможність.
Також, та, і також у нас в організації є різні проекти, і ми працюємо так, щоб один проект міг підсилювати інший.
Угу.
Якщо у нас буде потреба і ми будемо бачити таку можливість, то ми будемо підсилюватися іншими спеціалістами з інших проєктів.
Ну, власне, щодо того, як триває робота в мобільних групах, ми також поспілкувалися із соцпрацівницею проєкту Юлією Гергель та психологом Олександром Пантелейчиком. Ну, власне, от давайте тоді послухаємо, як вони поділяться досвідом.
Проект працює в перший тиждень. Ми ще не встигли багато охопити людей, але побували в геріатричному пансіонаті, в двох закладах психоневрологічних. Соціальна підтримка є більш утилітарною, тому що треба комусь допомогти відновити документи, треба десь написати заяву, треба десь людину, наприклад, з психоневрологічного диспансеру, яка не є дієздатною, але вона має отримати той паспорт. Треба цю людину забрати, відвести в міграційну службу, вирішити всі питання, показати, де підписатися, як сфотографуватися і відвести назад потім. Це більш практична наша задача. Ми не психологи, да, ми можемо послухати, якщо у людини є бажання виговоритися, можемо підтримати, але ми не надаємо психологічної якби, підтримки професійної.
Скільки до вас звернулося в цих закладах по допомогу?
На даний момент п'ятеро вже, але, я кажу, ми працюємо лише тиждень. До нас інші проекти перенаправляють людей, тому що буває, що звертаються не прямо до нас, а до когось іншого. Складність в тому, що в всіх закладах зараз йдуть електронні черги, і неможливо домовитись, що я вам привезу цю людину на конкретну цю годину. Це дуже важко, мало співпрацюють. Виходить, що стоїмо живу чергу, чекаємо, коли нас приймуть.
Ми були в геріатричний пансіонат в місті Чернівці. Ми їздили по області в тимчасово місця компактного проживання. Тобто їздили в Хотинський район. Запити це є, по-перше, певна емоційна виснаженість в людей, які працюють з переселенцями, так і в самих переселенців. Люди трішки втомилися від умов, де вони спільно проживають. Це є певний дискомфорт, коли ти проводиш час в обмеженому просторі. Такий запит, як бути в спільному просторі, комунікувати так, щоб не нашкодити собі і ближній людині, яка проживає поряд з тобою. Це один аспект запитів. Інший – травматизація певна, утрати. Але під утратами тут мається на увазі не тільки утрата рідних, когось утрата того способу життя, в якому він був, утрата роботи, житла. Планується психологами групові заняття з людьми, які проживають в таких центрах, та індивідуальні.
Радіо День.
Нагадую, ми почули більш детально про роботу мобільної групи. І отут в мене виникає питання, пані Іванно, оскільки ми от почули за тиждень роботи, перший такий, скажімо, на практиці вже за тиждень роботи проєкту, п'ять-шість людей звернулося щодо психологічної допомоги, ми знаємо від психолога Олександра, і також п'ять щодо соціальної підтримки від соцпрацівниці Юлії. А скажіть, будь ласка, скільки загалом може от мобільна група, скажімо так, об'їхати людей, допомогти їм?
Тут важко сказати, бо буде дуже залежати від насиченості цих запитів. Загалом ми плануємо надати по всіх трьох областях більше трьохсот юридичних консультацій, також більше трьохсот людей повинні отримати допомогу соціального працівника і психологічну допомогу.
Пані Іванно, ми от також чули від пані Юлії, що є проблеми із комунікацією саме з державними установами, якщо ми говоримо про певну таку бюрократичну роботу, про папірці. Яким чином плануєте налагоджувати, щоб от, власне, люди з інвалідністю, люди поважного віку серед В П О, які в цих соцзакладах, вони не стояли в чергах принаймні?
Ну, тут, чесно, важко з тим якось працювати, бо є специфіка того, що В П О стоять в черзі з цими ж іншими В П О. Та, і просто е, тут е, важливо зрозуміти, що інколи ці черги є просто зумовлені е, обставинами, і вони не створюються якось е, штучно, е, і треба це просто пройти. Але ми проводили вже перші зустрічі в Чернівцях і з обласним департаментом соціального захисту, і з міським, тобто всі, в принципі, ознайомлені з нашою діяльністю, і ми маємо повну підтримку, тому ми теж будемо виявляти ті проблеми, які будуть з'являтися в ході реалізації проекту, і будемо проговорювати з відповідними уповноваженими органами, як це можна змінити. Може, ми їм підкажемо просто, а може ми прийдемо з якоюсь проблемою, і вони скажуть, що ми можемо це вирішити іншим якимось шляхом.
Скажіть, я би хотіла ще уточнити за цей соціальний супровід стосовно того, як саме це працює. Тобто в якомусь закладі або в місці компактному проживання обирається декілька людей і їм якийсь індивідуальний план розробляється, що їм потрібно, і потім ці всі установи проходять. Чи, можливо, за соцпрацівниками закріплюються ці люди, і якщо виникають якісь проблеми чи питання, вони безпосередньо контактують і вже ситуативно вирішують, як бути?
Ну, переважно, як соціальний працівник приїжджає в такий заклад, або це може бути перенаправлення з інших наших проєктів, він спілкується з відповідною людиною, виявляє, які є потреби, і супроводжує згідно тих потреб, які є. Тобто це не просто запитати, а що вам треба, це є питання розуміти, як людина живе, бо інколи із-за стресу внутрішньо переміщені особи можуть не до кінця розуміти, що їм ще треба якась послуга. Якраз завдання е, спільно психолога і соціального працівника розговорити цю людину і виявити ті потреби, які є. Е, В якійсь мірі це може бути просто порадити, куди звернутися, і людина це зробить самостійно. А в іншому випадку це треба е, забезпечити супровід в якихось державні органи, бо якщо ми розуміємо, що ми працюємо, наприклад, з геріатричним пансіонатом, То люди можуть погано орієнтуватися там в документах, і треба їм якусь таку фізичну допомогу і підтримку, коли вони приїдуть в відповідні органи.
Тобто така довготривала співпраця на час проєкту. А я би хотіла ще запитати, у вас є якась почерговість у мобільних груп, з який заклад коли приїжджати, чи може якась ініціатива бути від самого закладу, що от давайте, можливо, будемо співпрацювати, або ж від самого підопічного?
Може бути е, усі можливі варіанти насправді. Ми намагаємось так, що ми пропрацьовуємо, там обдзвонюємо заклади, дізнаємось, чи треба нашу допомогу, тоді приїжджаємо, робимо таку міні-презентацію, чим ми можемо допомогти, і вже далі супроводжуємо цих людей. Якщо в закладі соціального захисту Чернівецької області є потреба, вони сміло теж можуть звертатися, ми не відмовимо, просто нам треба буде та додати в свій графік, що там, наприклад, в цей день ми їдемо в цей заклад і там допомагаємо. Є різні випадки, коли, наприклад, там на вокзал приїхали люди, їх розміщають в лікарню і треба допомогти допомогу соціального працівника, до нас теж звертаються із військових адміністрацій. У нас тоді одна людина їде в заклад соціального захисту, так як мала їхати, а другий, наприклад, соціальний працівник їде і допомагає цим людям, які там зараз є переміщені в якусь лікарню. Тобто ми дуже мобільні, наше завдання максимально допомогти внутрішньо переміщеним особам в будь-якому значенні з тих професійних консультацій, яких ми можемо надавати.
Зрозуміло, давайте тоді на сам кінець зорієнтуйте нас і нашу аудиторію про терміни реалізації проєкту, оскільки він, власне, триватиме.
Проект буде тривати до кінця листопада, можливо, навіть і довше, буде залежати від того, наскільки ми добре спрацюємо зараз на початку. Ми вже ведемо перемовини з нашими партнерами, організацією ACTED та донором Українським гуманітарним фондом про те, як, чи, ну, про можливість продовження нашого проекту.
Що ж, будемо сподіватися, що співпраця буде плідною, всі, хто потребує допомоги, її отримуємо. Ми наразі вдячні вам за інформацію, що зорієнтували нас по цьому проєкту. І нагадую нашим слухачам, що разом з Іванною Герус, менеджеркою проєкту благодійного фонду «Право на захист», говорили про новий проєкт, саме який спрямований на підтримку внутрішньо переміщених осіб, зокрема їх соціальний супровід. Для вас працювали Маргарита Олійник та Інна Стефанець. Однак завтра о дванадцятій тридцять п'ять наша колега Олеся Жук говоритиме про те, хто та як може долучитися до благодійної виставки робіт майстринь на допомогу Збройним силам України під назвою «Українські сувеніри під за час війни». Тож налаштовуйте свої приймачі на хвилях Українського радіо Буковини, попереду ще багато цікавого.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».